Друзі, вітаю з початком весни. Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. І лютий в нас був дуже теплий, і березень теж обіцяє бути теплим. І березень буде місяцем прибирання на наших ділянках. Наші супутники – це секатор і грабельки. Хочу нагадати, що десь до середини березня в нас тільки є час для того, щоб обрізати волотисту гортензію, так як потім почнеться сокорух і вона, на жаль, може, може почати плакати.
Хочу більш детально показати вам зараз обрізку куща, досить дорослого. Це кущ сорту Мохіто. Він дуже гарно квітував, великі волоті в нього. Я їх залишила на зиму, вони так дуже гарно виглядали взимку. Тож зараз я вам покажу, як я обріжу, який залишиться кущик після обрізки.
Усі дорослі кущі я обрізаю на одну-дві бруньки. Я не жалкую, нічого лишнього не залишаю. І, як показує моя практика, мій досвід, цього більш ніж достатньо для того, щоб кущ був міцний, а ваші суцвіття були великими. На каналі є ще декілька відео, я оставлю посилання під цим відео по обрізці, де я більш детально показую, як я обрізаю волотисті гортензії.
Ось саме такий кущик я і залишаю. Бачите, дуже-дуже сильно я обрізала. Ось такий величезний букет я зрізала, бо я хочу, щоб в цьому році теж був такий же, такі ж були величезні суцвіття.
Зараз покажу вам, як я обрізаю деревоподібну гортензію. Її треба досить низько обрізати.
Так, це моя гортензія деревоподібна маршмеллоу. Як бачите, в мене йде обрізка плодових, то багато гілочок ще не поприбирали. А також, якщо бачите, ось, ось тут я вам покажу ближче, ще й кріт. Коли він взимку встиг, трошки підкопав її. Але буду надіятися, що все буде гаразд. То що ж ми робимо з гортензією? Ми її досить низенько обрізаємо. Вона, справа в тому, що деревоподібні, але такі сортові гортензії, маршмеллоу, бабельгам, сорбет, вони коли молоденькі, вони досить мають такі тоненькі гілочки. Тобто нам потрібно її зрізати досить-досить низько, десь сантиметрів десять-двадцять від землі. Тому для того, щоб потім в нас ось ці гілки були більш міцнішими, щоб вони тримали суцвіття. Тобто все зараз вирізаємо.
Все, от так я прибираю деревоподібні гортензії, все лишнє. А макрофіли ми не чіпаємо, ми просто їх трошечки, по-перше, відкриваємо, стежимо за температурою. Ось мої гортензії макрофіли, вони в мене зимували у теплиці. Що я їх навіть деякі, бачите, не зрізала суцвіття. Тобто це я зріза-, ми зрізаємо, прибираємо це все старе листя. І на цьому все. Ось бачите, вже в нього, в неї прокинулись зелені бруньки. Тобто з макрофілами зараз ми майже нічого не робимо, ми їх тільки чистимо, але хочу зауважити, зрозуміло, якщо у вас макрофіли були закриті, ви їх відкриваєте, але ретельно стежите за температурою. Якщо будуть возвратні приморозки, ви об-, треба буде опять її накрити. Обов'язково, бо бачите, зараз я вам покажу, які вже, а щось я далеко. Ось бачите вже, які зелені відкриваються бруньки. Тобто ми не можемо її не відкрити, бо вона активно піде рости, а це ще зарано. Але і повністю залишити відкритою ми теж не можемо, бо ці молоденькі листочки в нас і бруньки, вони в нас підмерзнуть, якщо ми залишимо її без нагляду. Тобто зараз буде дуже-дуже, тобто зараз буде дуже така кропітка робота слідкувати за температурою, щоб не прогавити приморозки весняні. А я буду доставати всі свої гортензії, які в мене були заховані ось під ковдрою без білого і заставлені, бачите, солома, торф, в який я, я буду їх пересаджувати. Ось тут вони в мене у такому закутку, у тепличці, вони в мене зимували. Тож зараз все відкриваю і достаю, і поки будуть стояти все ж таки ще в тепличці. Друзі, і нагадую, що е, бузок, дейцію, вейгелу, кольквіцію, ось ці всі гарно квітучі кущі ми зараз не обрізаємо. Обрізати їх будемо тільки після квітування. Це буде десь у червні місяці. В цьому році не дуже гарний газон буде у всіх, тож ви не лякайтесь. Зима в нас була досить-досить волога, а потім йшли приморозки. І після задухи такі, такої він як сідий такий став. Але ми беремо ось такі грабельки І все це вичісуємо. Ну, як вичісуємо? Я знімаю, <laughs> чоловік вичісує, спеціально навчені люди в мене для цього. І все, після того, коли ось бачите, зупиніть, будь ласка, маленьку даже діляночку ми прочесали, і бачите вже скільки е, от цього мотлоху назбиралось. Тобто нам треба дати ось цій зелененькій травичці, яка пробивається, більш дати їй дорогу, так би мовити. І тоді за, за місяць десь ваш газончик буде в дуже гарному стані.
Друзі, ось таке невеличке відео-шпаргалка вийшло в мене для березня місяця. Я планую в цьому сезоні кожного першого числа випускати невеличкі відео, де буду е, розповідати вам, що ми робимо з красиво квітучими кущами, гортензії, газоном. Тобто, щоб у вас теж було, е, було розуміння, які плани на цей місяць, щоб нічого не пропустити, не хвилюватись. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ці відео. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.